Усі битви, які іспанська армія вела з Наполеоном в перші роки, були блискавично програні. Тобто іспанська армія не була суперником для блискучої французької армії. Однак іспанський народ у 1809, 10 та інших роках встав на захист своєї території і розпочав війну, яка називається герилья або партизанська війна. Тобто територія Іспанії блискуче підходить до цього типу війни, оскільки відстані між містами достатньо великі, існують чисельні гористі місцевості, існують чисельні лісисті місцевості, і загалом іспанські партизани здебільшого атакували французьку логістику, французькі каравани, невеличкі загони, французькі запаси їжі, амуніції тощо. І в якийсь момент здавалося, що весь іспанський народ встав на таку боротьбу. І тоді, як регулярні війська продовжували програвати бої аж до приходу герцога Веллінгтона, британського воєначальника, який фактично переломив військову складову, іспанський народ продовжував знищувати окупантів кожен день у надзвичайно великих кількостях.